Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Зоряна збирає Оскара на прогулянку, надіває на нього шлею, аби не втік.
Точніше, шлею. Адже тулуб, а не шию не передавлює. Пішли.
Вусаня потрібно вигулювати, переконані господарі. Власник Роман садить кота на шию й ходить, наче з папугою.
Зараз моститься поступово по дорозі.
Бандерокіт, як називають його господарі. За іронією долі, найбільше любить бігати вулицею Степана Бандери. Тут його вже впізнають підписники у соцмережі та перехожі.
Тут є один підписник в інстаграмі, який нас...
Прям відразу.
Випадково сталося, проходив і дуже приємно.
Він живе просто тут.
Дуже спокійний, до речі, кіт. Одразу сів на плечі і <laughs> влаштувався дуже добре.
Я знаю кота Пільмона, кота Степана. Ну от тепер кота Бандеру. Чи кіт, чи пес, чи людина. От, але щоб був за Україну.
Вдома в Оскара свій куток. Найбільше полюбляє дивитися у вікно і спостерігати за птахами.
Це саме улюблене місце.
На підвіконні улюблена кружка з Бандерштату. Через неї, зізнаються власники, і почали його називати бандерокотом.
Того, що вишиванок куча, от метелик його з вишиванки, подушка вишиванка, на якій він любить спати. От. Тому, напевно, що від цього так більш пішло.
А я почала викладати те, що люди просять.
Бандерокоту завели сторінку в інстаграмі. Зоряна тільки-но завершила монтаж чергового ролика.
Відео про прогулянки, як гуляти з котом правильно. Я вирішила саме через сторінку Оскара розказувати не тільки про його життя, а і про здоров'я, іграшки, смаколики, про харчування. Через його сторінку я стараюсь пропагувати, ну, розказувати за українську, за українську культуру, українську мову, тобто нічого російського.
Навіть музика, яку вподобав кіт українського етногурту, записана ще на стару платівку.
Десь знайти це вже рідкість, того що вісімдесят дев'ятого року видано. Це все українською. У нього був дуже подив, де це, звідки звуки, де ті пташки, чого воно так.
Оскар не простий кіт, а дресирований. Уже вивчив шість команд, але виконує їх лише коли захоче.
Дай лапу, дай лапу. Молодець, хороший кіт.
Грайливий і трохи лінивий, неслухняний, як і всі коти. Бандерокіт Оскар набирає підписників у соцмережі. А Зоряна та Роман продовжують наповнювати сторінку корисними розповідями про догляд за домашніми улюбленцями.
Воно дещо цей і питалася власне.
Олена Ткачук, Луцьк, п'ятий канал.